Вітаю всіх із фірмового магазину «Рошен». Сьогодні в «Рошен» почались нові акції, про які я вам буду все розказувати. Вони діють у всіх фірмових магазинах «Рошен». Акції будуть діяти з 22.07 по 4.08. 2 тижні діють акції в «Рошен» магазині. У вівторок починаються і через один вівторок вже новенькі акції. Ось дивіться, ціна за кілограм, крок, знижка 28%. Це тільки кілограмом розфасовані цукерки. Їх можна купити за 172 гривні 72 копійки замість 240 гривень. Далі Crazy Bee, ось такі бджілки. Бджілка така за 123,37, 25% знижка замість 164,50. Нагадую, тут все розфасовано саме по кілограму. І далі вже йдуть вагові цукерки, на них також діють акції. Тут ви можете брати хоч 100 грам, ну скільки вам треба. 11,88 бері, ось такі цукерочки. Це мікс карамелі з жувальною начинкою, смаком фруктового коктейлю, вишня, малина, ягідний пунш. 11,88, ціна вказана за 100 грам. Тут також ціна вказана за 100 грам 20,39. Candy Nut, карамель з арахісом, глазурована м'яка карамель з подрібненим арахісом замість 23,99. 15% знижка ще на такі цукерочки, вони більш такі великі розміром Candy Nut. Глазурована м'яка карамель та подрібнений арахіс у поєднанні з ніжною нугою. 15% знижка 20,39. Оце у них такі на цукерки зазвичай 15% більше, ні, є 20, ось 20. Ексклюзивно в магазинах Рошен. Ось ці цукерки бувають тільки в магазинах Рошен. Вони, це ручна робота, ось такі льодяники, знаєте, як майстерні карамелі роблять. Роксіки називаються. Льодяники ручної роботи зі смаком грейпфрут, полуниця, яблуко, вишня та лимон. Вони зараз коштують 39, ну, 40 гривень замість 50 гривень. 400 гривень за кілограм, але це ручна робота, тому така ціна. Так, далі пройдемо по цій стороні, щоб я нічого не пропустила. Тут у нас знову топ-знижка на лакмі, 40% знижка. Шоколад, ну, розкажу, да, 87 грам така плиточка від лакмі. Тут арахіс карамель 48% знижка, до речі, 34,55. Також на отаку з полуничною начинкою 34,55, 48% знижка. Це панакота. Є такий молочний просто, я так розумію, просто без додатків, 90 грам за 36,54. Знову таки знижка 48%. Шоколад молочний, шоколадна начинка та вафлі 35 гривень, 34,55. Також повторюється тут печиво, white карамель з печивом, Лакмі Black 34,55, тут 100-грамові плиточки. І також 100-грамова плиточка за 34,55, молочна начинка і печиво.
Крамбл Бамбл ось такий від Лакмі 34,55, 83 грама. І з кокосовою начинкою 48% знижка, 34,55. Це Nut Out від Рошен, шоколад молочний з цілим фундуком. 90 грам, 43,97. З цілим горіхом 45% знижка. Тут з підсоленим мигдалем, тут прям відчувається, що цілий горіх 43,97. Чорний. Тут молочний з цим цілим мигдалем 43,97. І також чорний з цілим фундуком. От знаєте, тут прям видно, що вони цілі ці горішки, і внизу вони повторюються. Їх всього 4 види. Плиточки по 90 грам, 43,97. Далі цукерки ось такі в коробочках. Топ-знижка написано, 45% знижка. На оці асортимент комплімент 145 грам, 95,78 за цю коробочку асортимент комплімент. Ось так виглядає, ну смачно виглядають, вони смачні ці цукерки. І оці дуже смачні, шоколатерія 174,82, 194 грами, аж 50% знижка. Отака велика упаковка, 194 грами. Тут різний шоколад, різні начинки і поєднання білого, чорного, молочного. Називається шоколатерія 174,82 замість 350 гривень. І також 50% знижка на шоколатерію ще більшого розміру 256 грам, ціна 249 гривень, замість 500, 50% знижка. Дуже класні оці акції на шоколатерію. Далі топ-знижка на лавіта, печиво лавіта, є какао 127 грам, ціна 21,57, також 40% знижка. Які гарні знижки сьогодні. 40% знижка на таку молочну лавіту 21,57, також 127 грам. І третій вид від лавіта крем Пінац, тут з горішками. Такий крем 21,57, всі вони по 127 грам. Так, далі там немає акцій. Йдемо в цю сторону, щоб нічого не пропустити. О, клас! Я ще до цукерок вагових повернусь. Тут зразу стоїть просто <laughs> згущене молоко, дуже люблю. Класне це молоко у них, смачне, 350 грам, згущене молоко від Рошен, 55,88. І велика упаковочка згущеного молока 600 грам, 87,72. По 20% знижка на цих двох тижнях. Далі масло від Рошен. Зараз у них два види. Є солоне і несолоне. Солоне масло 80% жиру, 87,86.
Ціна зі знижкою, невеличка знижка 12%. І за такою ж ціною, ну, скажімо, 88 гривень, масло солодковершкове екстра, тут 82,5 жиру. Вони йдуть по 180 грам. Це вже повторюється згущене молоко і масло внизу. По тортикам нагадую, що щодня з 20 мінус 25 на всі тортики і тістечка, які залишаються в наявності. До прикладу, зараз оцей торт, який новинка у них ексклюзивно в магазинах Рошен, торт крем-десерт вишня мак, оце його вже розібрали, мені дівчата сказали. Тут вишня, у них і джем з вишні поєднання, і сама ціла є вишня. Такий літній торт, от сама консультант пробувала і сказала, що він дуже смачний, легкий такий літній тортик. Як бачите, його розібрали. І далі дивимося, ще знижка йде на ліщину, 15% знижка. Ліщина буде коштувати 39,05 ці два тижні, самі 46 гривень, 15% знижка. Праліне з додаванням подрібненої ліщини та мигдалю вкрита шоколадною глазур'ю. Також знижка на корівку, о, 12,40 корівка. Ось така корівка замість 14,59, 12,40, 15% знижка. Ніжна молочна помадка з цукровою скоринкою з додаванням солодковершкового масла. Так, далі у нас на предкасових зонах, то я вам покажу, ямі-гамі, батончики шоколадні від Рошен на цьому тижні, три види по 7,96. Вони йдуть по 34 грами. На цій стороні оці шоколад пористий є карамельний. Оцей карамельний, <laughs> кожен раз це додаю, але він дійсно дуже класний, в нього аромат. Просто відкриваєш, і я не знаю, ну так пахне, як начебто в якійсь кондитерській знаходишся. 33,31 ціна за 80 грам, саме оцей карамельний. Далі білий шоколад 33,31. От мені він здається найсолодший чомусь із всіх. Далі молочний 33,31, смачний такий, і 33,31 екстра чорний. Всі вони по 80 грам. Їх всього 4 види пористого шоколаду. Знижка на ці два тижні 40%. Оці аутнат, нат молочний, ну різні смаки я вам показала, що вони зі знижкою йдуть. Далі у нас лакмі, я показала, чи лакмі, правильно казати. Далі. І на цій стороні це також повторюються ці батончики. Ямі-гамі я зараз перейду, вам покажу в тому залі. Ну, тут все так оформлено гарно, як і у всіх магазинах Рошен. І нагадую, що зазвичай у них є на один вид зефіру чи мармеладу знижка. Мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами, мінус 15% знижка, 30,55 на цьому тижні. Завжди є позначки ось такі, що ви бачите, що йде зі знижками. Також, бачите, сезонна пропозиція, такі дольки кавунові смачно виглядають, гарно дуже виглядають. А тут у нас акція на кендінат, це я вам показала, ще ось такий кендінат. Це одна цукерка, мабуть, скільки ж вона важить? Покаже воно мені чи ні? Так, ні, не покаже, да?
А, ні, показує. Одна цукерка, виходить, 36 грам, 6 на 7 гривень. Витягує така. А кажеться, така величезна цукерка. І тут корівка повторюється, і ліщина. Це все я вам показала по акції. Оці вагові цукерочки. Ну, далі спочатку з цієї сторони у нас рулети. Є п'янка вишня, є золотий ключик і празький. Три види рулетів від Рошен коштують на ці 2 тижні 34,85, це знижка 15%. Ну, бісквітний. Тут зі смаком шоколаду 34,80, тут бісквіт рулет зі смаком згущеного молока 34,80 і п'янка вишня, бісквітний рулет, вишня крем 34,80. Далі переходимо, о, печиво це до кави і печиво, ну, їх два види. Ось таке буває до кави саме з ароматом пряженого молока в великій упаковці 33,53, ціна за 370 грам зі знижкою 15%. Далі маленькі упаковочки з ароматом пряженого молока буває, і тут ще буває з ароматом масла та ванілі маленькі упаковки. Вони коштують 16,53 зі знижкою 15%. По 185 грам ідуть такі упаковки. Далі топ-знижка на Лавіта 40%, три види, да? Ні, ще ось такий вид. Лавіта софт, крем какао, 4 види, да. 21,57 я показала вам. І далі йде печиво ось таке Лавіта знову з желейною начинкою. Тут по 135 грам таке печиво, 23,67, ціна за 135 грам, знижка аж 40%. Зі смаком полуниці, зі смаком оця желейна начинка апельсину, малини і какао-вишня по 23,67, 40% знижка. І далі йдуть оці батончики, на предкасах вони стоять, я вам показала. Так, отакий батончик 7,96, вони йдуть по 34 грами всі, їх три види. Далі, вафлі, сендвіч кранч по 142 грами такі вафлі, на них також топ-знижка аж 40%, упаковочка 24,21, 40% знижка. Далі ось такі полуниця, ні, вони, а це все полуниця. Тут у нас смак лимон 142 грами 24,21, смак молоко ваніль 24,21, більше, да, розбирають його, мабуть, найсмачніший. Кранч шоколад 142 грами, також 24,21, і горіх 24,21. Ось на всі оці кранчі Знижка. Далі асортимент я показала, да? А ні, ось такий ще асортимент тут стоїть, маленька упаковочка 95,78. Гляньте, яка класна ціна, 45% знижка, 145 грам за ціною 95,78. 45% знижка. Є нагода спробувати, хто не пробував таку упаковочку. Угу. І оці я вам шоколатерію також показала. Да, є маленька і велика. Дуже класна ціна. Там велика упаковка стоїть, тут маленька. Комусь подарувати, презентувати менше 100 гривень. Упаковка таких цукерок, гарно запакованих. Так, це все я показала також. І оці ямі-гамі показую. Так, цукерки, маршмеллоу ямі-гамі, флафі, Тіні Біц, ось так виглядають. Ціна 19,77, 65 грам. Так, це ще якісь, да? Чи вони ж, вони по 65 грам, 19,77. А, їх просто три види, вони стоять ось так. Зрозуміла, є ще ось флафі, ось такі флафі, Rainbow, також 19,77, не буду ці назви читати. <laughs> І такі якісь совки ще цікаво оформлені, також 19,77 на всі три види, 40% знижки, упаковки тут по 65 грам. І ось вони ще повторюються. Ось така ж оця велика упаковка також по акції, яку на барбекю можна так, знаєте, піджарити. Дуже цікаво. От дітям буде так цікаво, якщо десь ідете на природу, взяли і такі, ну, піджарити це маршмело, мені здається, класний буде на смак. Оце маршмело барбекю, в ньому 200 грам, упаковка 53,85, знижка 40%. Якраз є нагода спробувати, хто не пробував. Я сподіваюся, що я цього разу нічого не пропустила. Так, зефірчики, як бачите, розбирають. Отут останні забирали при мені. Нічого собі, у них тут все виносять. Ну, просто залізничний вокзал поруч, може, беруть на подарунки. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Нагадую, акції діють у всіх фірмових магазинах Рошен по всій території України. Вони скрізь однакові. Ці акції будуть діяти з 22.07 по 4.08. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!